У Львові з'явився незвичний постамент. Студенти кафедри туризму вирішили увіковічнити рюкзак. Кажуть, без цього великогабаритного аксесуару не уявляє себе жоден мандрівник. У важких подорожах він для нього і сумка, і дім, і опора. Красуватиметься металевий наплічник відтепер у внутрішньому дворі географічного факультету Франкового університету, що знаходиться на вулиці Дорошенка. Студенти вірять, що постамент надихатиме туристів на нові подвиги. Журналістка «Про тижня» Вікторія Васкевич, вже натхненна літом і майбутнім сезоном відпусток, вирішила з'ясувати, як правильно підібрати та скласти сумку для подорожей.
Якщо ви подорожуєте пішки чи автостопом, без рюкзака вам не обійтися. Як вибрати правильний ранець та й скласти так, аби не пошкодити хребет, знає пластун Марко Романів. До нього за порадою звернулася, бо із наплічником справу має більше десяти років. Марко пояснює, рюкзак – річ інтимна. В першу чергу треба орієнтуватись на анатомічні особливості.
Якщо йде мова про великий рюкзак, такий туристичний для походів, то я би радив людям середньої статури не більше шістдесяти п'яти літрів рюкзак. От, відповідно, вже під час вибору раджу рюкзаки з конкретно такою ергономічною спинкою, з вставками металевими, щоб ну, каркас чітко тримав і відтворював форму спини.
При виборі треба звернути увагу на матеріал та фурнітуру. Туристи з великим досвідом знають, що секрет успішної подорожі у правильному пакуванні. Речі потрібно трамбувати, аби не було пустих місць. Знизу класти найважчі, а легші наверх. Крім того, важливо відрегулювати шлейки, щоб рюкзак не висів і був вище попереку. Так зменшується навантаження на плечі та рівномірно розподіляється на таз та ноги. Якщо ж маршрут вашої подорожі пролягає повз рівний асфальт, то не обов'язково все тягнути на собі. Люди, які подорожують літаком чи поїздом, полюбляють валізки на коліщатках та з ручками. Однак і тут важливо не помилитися та вибрати таку, яка надовго прослужить надійним перевізником для ваших речей. Сучасні валізи обіцяють повне збереження. Замки надійно закриваються, а поверхня настільки гнучка, що по ній можна ходити. Якісна валіза потягне з вашого бюджету в середньому півтори тисячі гривень. Обираючи, ретельно огляньте покриття, замки, ручки та колеса.
Як би це банально не звучало, слід валізу понюхати. Тому що якщо дешевий виробник, то він використовує дешеві клеї, які, відповідно, мають дуже різкий запах. Колеса повинні бути обов'язково гумові, не пластикові. Це теж дуже просто провірити, просто перевертаєте валізу і в колесо протикаєте нігтем. Якщо залишається слід, це означає, що колесо резинове. Якщо ні, то воно пластикове. Відповідно, під вагою валізи пластикове колесо буде швидше стиратися.
Для подорожей літаком радять пластикові валізи, а для залізниці підійдуть із тканинним покриттям. Однак придбати – це лише пів справи, важливо її ще й зберегти.
Взагалі, аби не пошкодити ваш багаж, у аеропортах існує спеціальна послуга пакування. Однак є ще один дієвий народний метод. Кілька шарів харчової плівки врятують ваш саквояж від подряпин. Леся Перун вже не один рік танцює у балеті життя. Розповідає, для артистів балету гастролі за кордоном та великі валізи – практично елемент побуту. Кожен везе з собою більше двадцяти кілограмів багажу із особистими речами та костюмами. В поїздках траплялося різне. Рейси затримували, валізи шкодили, а деколи багаж взагалі не доїжджав до місця призначення.
Скільки раз ми його губили, <laughs> але, на щастя, нам завжди його повертали. Правда, були і такі випадки, коли ми прилетіли на концерти, але валізки наші не прийшли, тому ми викручувалися як могли. Нам в аеропорту видали речі першої необхідності, там були футболки, шкарпетки, зубна паста, щітка, і там такі при... от різні. А і ми танцювали кожен в своїх же джинсах і всі в тих футболках, які нам видали.
Якщо вам таки завдали моральної шкоди та загубили улюблену валізку із улюбленими сукнями, то можна отримати принаймні фінансову компенсацію. Для цього у звичний для подорожей за кордон страховий поліс потрібно включити пункт про втрату багажу.
Простіше купити поліс туристичного страхування подорожуючих за кордоном по програмі «Бізнес» або «Еліта». В даний поліс, <clears throat> в дану програму входить страхування втрати багажу. Якщо ваш багаж десь загубився або десь він затримався, невідомо де, наша компанія відшкодовує збитки, завдані вам при такому, при такому випадку в межах сто доларів.
Головне, не забудьте зберегти усі чеки, квитанції та квитки. Якщо ж перевозите якісь особливі вартісні речі, попередньо із агентом краще оформити окреме страхування з описом вмісту валізи. Вікторія Васкевич, Павло Замрій. Про тиждень.